24 лютого 2022 року, 4:48 ранку. Останні секунди до того, як усе зміниться. Москва. Путін оголошує про спеціальну воєнну операцію. Ніхто не вірить. Київ, Харків, Луцьк, Дніпро, вибухи, дзвін скла. Люди прокидаються від війни. Колони бронетехніки сунуть з Білорусі. Хтось знімає з вікна. Черги. Плач. Люди з дітьми. Всі хочуть встигнути. Десант. Гостомель. Вперше в житті Україна бачить війну з повітря. Ракета влітає в площу Свободи. Це вже не антитерористична операція. Це війна, черги до військкоматів. Люди без досвіду стають у стрій для захисту своєї батьківщини. Міста спорожніли. Але хтось все одно йде добровольцем. На дорогах не танки. На дорогах цивільні тіла. Очі дрона. Очі історії. Ми бачимо все. Це був тільки початок. Але ми вже знали, так як раніше більше не буде.